Уже майже рік створена об'єднана територіальна громада, і ми раді цьому, тому що є багато змін в нашій громаді. Щось вдається зробити, щось не вдається, але помаленьку ми йдемо до кращого життя, яке можемо мати в своїй об'єднаній територіальній громаді. І вже результатом є того, що сьогодні в нас в гостях є представники Сполучених Штатів Америки з програмою «DOBRE», які, як і завжди, хочуть нам допомогти в тому, щоб ми могли розвиватися економічно, соціально, щоб ми могли відчути, що є підтримка зі сторони, де люди хочуть нам, звичайно, допомогти в цьому. І сьогодні в нас в гостях є програма «DOBRE», і вона хоче запровадити у нас декілька проєктів для того, щоб ми могли для своєї громади зробити якісні послуги, що стосується і комунального господарства, і, звичайно, адмінпослуги. І ще, що таке є дуже важливе, це розвиток економіки. Саме ми б хотіли, звичайно, в першу чергу наголошувати на економіці, тому що без розвитку економіки не буде і коштів для громади, і не буде, звичайно, тих наданих послуг, які би ми хотіли надавати всій нашій громаді.
My name is Mick Mullay, and I'm with a USAID-funded program known as DOBRE.
Мене звати Мік Mullay, і я представник американського проекту «DOBRE».
DOBRE is a 5-year, $50 million program that is designed to help newly formed hromadas to acquire the knowledge and skills they need to perform their responsibilities effectively.
«DOBRE» – це проект, розроблений на 5 років, його бюджет складає 50 мільйонів доларів. І основною метою цього проекту є допомогти громадам об'єднатися та працювати разом.
Today, we are here in Skalat to introduce the program to leaders of the newly formed communities,
Метою сьогоднішньої нашої зустрічі в Skalat є представити основні аспекти цієї програми,
explain the benefits for participating in the program,
пояснити всі переваги участі в цій програмі
and explain the process that they need to do to apply for that participation.
і пояснити увесь процес, який вони повинні зробити для того, аби податися на цей проект.
We'll be selecting 25 communities throughout the country to assist for the next 5 years
Ми оберемо 25 об'єднаних територіальних громад, яким будемо допомагати протягом наступних 5 років.
during this first phase, and we'll be doing two additional phases to assist 50 additional communities.
Протягом цього першого кроку. Але в нас буде наступних дві фази цього проекту, де ми виберемо наступних 25 і 25 таких об'єднань.
The most important aspect of the program is that we'll be helping the cities identify their goals and objectives and working with them very closely to achieve those goals and objectives.
Найважливіше завдання нас – це зрозуміти, які проблеми і основні завдання міст, які їхні цілі, і допомогти їм досягти цих цілей разом.
Я вам хочу познайомити з учасниками нашої сесії. Це є представники програми «DOBRE» Mick Mullay, експерт з місцевого економічного розвитку програми.
Добрий день.
Це у нас є Віталій Юрків, спеціаліст питань місцевого економічного розвитку програми.
Добрий день.
А також Литвинчук Віктор Юхимович, директор Офісу реформ Тернопільської області. Я думаю, ви в більшості знаєте. Савончик Петро Васильович, те, що, напевно, знають, селищний міський голова, Глицький Андрій, керівник виконавчої дирекції Тернопільського регіонального відділення сільських селищних рад, ну і, власне, я, Кулик Анатолій Романович, Байковецький сільський голова і голова Тернопільського регіонального відділення сільських рад, Асоціації сільських рад. Для вітального слова я запрошую пана Mullay.
I'm very happy to be here with you today.
Я дуже радий бути сьогодні з вами.
I've been working in Ukraine for over 20 years actually.
Я працюю в Україні вже більше ніж 20 років.
So I'm committed and believe in the potential of Ukraine.
Тому я справді вірю в потенціал України.
And I'm very happy to be working on the USAID-funded DOBRE program that is designed to help leaders like you achieve your goals and objectives.
Я дуже радий працювати в цій програмі «DOBRE», яка фінансується американським урядом для того, щоб допомогти вашим лідерам досягти ваших цілей.
I know that you all have aspirations for your new cities, and I'm hoping that the DOBRE program can help you achieve those aspirations.
Я знаю, що у вас є амбіції та натхнення стосовно ваших громад, і я щиро вірю, що «DOBRE» допоможе вам досягти їх.
And as you know, today you'll be learning about the program and, most importantly, how to apply for participation in the program.
Сьогодні ви почуєте більше про програму та про те, як податися на цю програму.
And it's a 5-year program, so I look forward to working together with you in the coming years and watching the cities grow and prosper.
Ця програма розрахована на 5 років, і я з нетерпінням чекаю на нашу співпрацю.
Дуже дякую.
І мені приємно, що ця програма найближчим часом почне свою роботу в Тернопільській області. Тут буде створений регіональний офіс, який обслуговуватиме кілька областей. Я бажаю всім гарного настрою, удачі і плідної роботи. Спасибі.
Бо той спосіб життя, який є на нинішній день, він не задовольняє, напевно, що більше як 80, а може більше відсотків наших громадян. Тому наше завдання з вами використати всі можливості, які будуть надані об'єднаним громадам через різні фонди, через свою працю, залучити додаткові кошти, щоб виконати ті завдання, які перед нами ставить наше суспільство.
But we'll be working very closely with businesses
Ми тісно співпрацюватимемо з бізнесом.
and approaching you and identifying ways that you as city leaders can improve the environment for them to operate.
І ми залучатимемо вас до розуміння того, що лідери ваших спільнот можуть дійсно зробити якісь зміни.
Help you as city leaders help businesses grow and prosper and employ more of your citizens.
Так само ми старатимемося робити все можливе для того, щоб бізнес міг брати на роботу нових людей і створювати нові робочі місця.
Employ more of your citizens,
Створювати більше робочих місць.
and overall improve the communities that you're working in.
І загалом покращувати та вдосконалювати вашу громаду та місце, де ви живете.
Forward to working together with you to improve your economies, create jobs and opportunities.
На ваше прохання органи місцевого врядування забезпечують так, щоб у вас було і світло, і тепло, там, водовідведення, вода, електроенергія, електрика, освітлення вулиць, вивіз сміття тощо. На ці речі також передбачена як технічна допомога щодо планування цих послуг, покращення, так і фінансова допомога. Якщо громада скаже, що так, це наш пріоритет, давайте будемо працювати в цьому напрямку. Фонд для покращення інфраструктури, знову ж таки, ремонт чогось, покращення, там, відбудова або чогось створення навіть нового, яке в рамках інфраструктури. Також існуватиме фонд для міжмуніципального співробітництва. Частково готові вкласти ресурси у свій майбутній бізнес, скажімо так. А програма «DOBRE» допоможе в цьому, а результат цього бізнесу буде покращення життя на території вашої громади. Як що робити, які цілі, тобто досвід фінансування та впровадження проєктів. Другий блок, перший блок – це блок А, там всі питання щодо з буквою А. Другий блок – це фінансується урядом або за попередні 5 років, або поточні пропозиції листування, або з донорами міжнародними якимись організаціями, або з приватними якимись українськими організаціями. І Яким чином ви були активні, щоб просити у них? І в цьому першому блоці питань ми також хочемо бачити той показник відношення надходження з власних джерел на душу населення в нашій громаді.
Ну, у вас теж якісь є бачення. Чи будете потребу громади вивчати, чи під якусь суму буде підлаштовувати? Ну, 75 громад три етапи.
Скажіть, я ваше питання зрозумів.
Дайте я вам легше питання задам.
Дякую.
75 громад буде три етапи.
Я вас зрозумів. Дякую.
50 поділити на 75, чи буде інакше вивчатися?
І скільки? 24-25 днів на місяць, і будуть сидіти, працювати в Тернополі, і будуть, як кажуть, таким...
Рівнянки не буде.
Ці 50 – це всі ресурси на 5 років, на оренду офісів, на залучення, на проведення заходів. У нас буде час, після того, як ми закінчимо, у нас буде час під час обіду поспілкуватися, познайомитися один з одним, поділитися якимись думками про ті успіхи, які у вас в громадах були, про те, що, можливо, треба зробити, щось поділитися.
Я думаю, воно би довго часу не зайняло.
І також задати питання колегам допомогу. Нормально, як то кажуть, не забороняє це робити. Абсолютно, це на ваш розсуд далі. Об'єднувати ресурси і сконцентрувати їх в одному напрямку. Для того ж і програми, власне, і працюються, які також працюють в цьому напрямку і також докладають свої зусилля, технічні ресурси і фінансові для того, щоб покращити життя в громадах. Тоді, з вашого дозволу, наступний слайд про третій блок. Третій блок, який буде в запитальнику. Ну, попередньо, назад, назад. Так, все. Чи є у вас активні громадські організації? Якщо є, наприклад, наявність пандуса для того, щоб молода мама з коляскою могла зрівні, але вони потрібні, тому що ідея залученості і причетності громадян є в тому, щоб кожна невеличка спільнота, яка проживає на території вашої громади, мала право доступу і мала доступ до тієї інформації, що робиться у вашій громаді, і якщо є якісь побажання, щоб ця структура, ця громада, ці представники якоїсь спільноти могли бути почуті, і органи самоврядування зробили відповідні якісь дії для... Нам буде цікаво також почути про проекти, можливо, якісь у вас були, є, а може у вас яке є бачення. Три столи.
Зараз буде робота в групах, щоб пояснити 10.
Візьмемо так, перші ці три столи з цього боку, це група номер 1. Ви берете на себе із заявки анкети, ви проходите питання 1, 1-15.
Ви можете присісти ближче один до одного і просто проходите і повторять відповідь представники, або ми скажемо, як ми бачимо заповнення цього запитання. Тому так, раз, два, три столи. Вище раз, ваш блок питання групи С. Тоді фіксуємо приблизно 20 хвилин, о 1:05, якщо будуть готові, то тоді і будемо.